Вже з п'ятого січня Україну накриють циклони Annelie та Brigitta, які зумовлять вологу погоду та поступове зниження температури до сильних морозів до мінус двадцяти трьох градусів. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю, п'ятого січня, Україна опиниться під впливом циклонів, які принесуть опади у вигляді дощу та мокрого снігу практично по всій території України. Температура повітря протягом дня плюс два плюс дев'ять градусів. Вздовж північних регіонів свіжіше – мінус три плюс два. Із шостого-сьомого січня в Україну почне заходити знову арктичний холод. Найсильніші морози найбільш ймовірні на Сумщині та Чернігівщині. Очікуються від мінус одинадцяти до мінус вісімнадцяти градусів морозу. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. Пік морозів припадає у період з восьмого по дванадцяте січня. Вночі по всій Україні вдарять морози від мінус п'ятнадцяти до мінус двадцяти трьох градусів. Вдень також будуть морози до мінус десяти градусів. Однак таке похолодання буде нетривалим. Вже з тринадцятого-чотирнадцятого січня температурний фон підвищиться до відлиги по всій країні. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!